Основна думка цього відео, що пошкодження суглобів – це процес, який накопичується поступово за рахунок того системного запалення, яке ми розбирали в попередніх відео, а також постійної травматизації, коли ми неправильно рухаємось, замало або забагато, перетреновуємось, маємо неправильну поставу, неправильний паттерн руху, довго знаходимося в вимушеній сидячій, стоячій, ще якійсь позі. І коли ми маємо порушення обміну речовин, всі ці фактори вони будуть кумулюватись, взаємно негативно одне одного обтяжувати і врешті-решт можуть призвести до того, що ми втратимо рухливість і безболісність наших суглобів, чого мені би дуже не хотілося, тому що здатність до активного руху – це якби наше все, це наша якість життя, це можливість себе обслуговувати, реалізовувати, допомагати собі, допомагати людям, дбати про себе, дбати про свою родину, працювати, подорожувати і все-все-все. Тому я всім бажаю безболісного активного руху в тому напряму, який <laughs> вам близький і цікавий.